Всім привіт, друзі! З вами Кшейт, і сьогодні поговоримо про таку рарочку, яку має кожен від початку гри. Це Борут. От він в мене вже 49 рівня, майже 50-го, я його постійно ще використовую. Чого використовую? Скажу, от я його, в принципі, всі навики повністю прокачав. З базової атаки він має шанс 50% підпалити ціль, плюс 20% додатково магічного урон дає, так само тут. Наносить атаку фізичний урон рівний 140% атаки і підпалює ціль, наносячи магічний урон рівний 30%. Так само тут ще наступна атака наносить шкоду в розмірі 175% атаки і відкидує ціль назад на 3 з силою Х3, на 3 клітинки відкидує назад, коротше, ворога. Він у нас лорд, є бонуси відповідні до цього. Так само має талант. Атаки Борута з шансом 10% можуть відкинути ворога. І відкидаючи ворога, він собі восстанавлює 5% максимального ХП. Ну, відкинув ворога, 5% собі ХП відновив. Ось так от такий герой. Хоч і рарка, але досить таки непогана. Одівав я його більше як ДД. Швидкості, звичайно, маловато, треба, може потім ще передіну, ну поки що особо не мав що передіти. Ось так він у мене зараз одітий. Плюс 9к ХП, майже 4к атаки плюс. Швидкості мало дуже, але. Отак як він зараз одітий, зараз подивимося, що ж він в мене може на босі гільдії. Погнали. Заходимо, третій бос. Важкий. Так. Ну, ось така пачка нехай буде. Так, добре. Давайте починаємо. Так, кінець. Закінчили, дракончик полетів. Набили вони досить непогано.
Пришло время залечить наши раны.
1638 одиниць крові.
Навіть рекорд обновили. Добре, давайте подивимося, хто ж скільки набив. Так, перше місце у нас 4200, 3200, 2200, 1,6, 1,6. І от наш Борут набив 1,2 мільйона. Більше, ніж барон, <laughs> замітьте. Бачите, трошки себе похилив на 50 тисяч. Непогано. Трошки себе хилить і досить таку непогану шкоду дає. Добренько. Погнали тоді далі. Подивимося, що ж він може зробити ще на першому жаху. Перший кошмар. Да? Давайте заходимо. Так, такий у нас пак. Ну, зараз подивимося. Автобитва у нас тут є. Ну що ж, друзі, зупинимо ось так на 6 секундах. Так, і вони у нас набили тут 1463 одинички крові. Я поки що не буду зберігати. Давайте подивимося, хто ж скільки набив. Так, перше місце 3,5, друге 2,8, 1,6, 1,2, 1,2. І тут Борут також непогано набив. От 1 мільйон він набив. Барон, як бачите, набив 600 тисяч. На 400 тисяч менше. Так що Борута можна використовувати досить непогано. Якщо ви його ще маєте, та я думаю, ви його маєте, в принципі, практично з любого призову ви його можете дістати. Так що ось цей герой досить корисний, його можна використовувати так само і в рейді. В першому рейді, здається, я його ще використовую. Так? У мене зараз енергії немає. Ну, багато де його можна використовувати, я ним і компанію досить довго проходив. Зараз він в мене, в принципі, ходить в основному тільки на боса. Так що, якщо маєте, то, будь ласка, користуйтесь. Досить хороший герой, дає досить гарну шкоду. На цьому все. Всім удачі, підписуйтесь, коментуйте, тримайтесь, друзі.